Всім привіт! Ви на каналі Wood Loft and Tools, вироби з дерева та металу і огляд електроінструменту. Сьогодні я вам покажу повний цикл, як виготовити туалет з дерева. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно буде 46 досок довжиною 2 метра 100 на 25. Також нам потрібно буде 26 досок 100 на 25 довжиною приблизно в метр. І буде потрібно ще нам буде реєчка 50 на 25. Ну, реєчку я зроблю з ось цих досок. Зараз всі ці доски перепускаю через рейсмус, калібрую в один розмір. Так що не переключайтеся, підписуйтесь, коментуйте. Далі буде цікавіше.
Ось відкалібрував всі доски. Вийшов розмір для основного каркасу 24 на 100. На двері вийшло зробити двадцятку, щоб не такий вес мали вони. Далі нарізав таких брусочків. Брусочків нам треба 16 штук. Ось на такій циркулярочці енхель різав. Кому цікаво, пишіть коментарі, зроблю огляд. Ще коротко покажу, що нам треба буде по розхідних матеріалах. Так, саморіз 40 жовтий, саморіз 80 жовтий, саморіз 70 жовтий. Основний кріпеж буде у нас на 45 чорний, його близько кілограма треба буде. І 40-й. Далі завіси стріла 40-ві, завіси маленькі 6 сантиметрів, дві ручечки пластикових, ось такий засовчик і такий засовчик. Все перетягував на рейсмусі Metabo DH330, кого цікавить, огляд в мене є на каналі відео. І ще покажу зараз одним фахівцям, які коментували мені, що якби ти перепустив на ньому 10 кубів дерева, то в мене би вже ось оця подаючий цей столик повністю була би краска стерта. Показую, яким чином, якщо чітко в одну площину подаючий столик налаштований з площиною ось цією, яким чином в мене би тут повністю краска. Тут де точка касання перша, точка касання друга доски. Ось представляю кутник. Якщо все чітко рівно налаштовано, як тут краска може стиратися. Ось точка Дотику одна, тут краска стерта, точка дотику друга, краска стерта. І пішло на столик в самому рейсмусі. Це якщо фахівці чи ось так нерівно, наприклад, виставлено, то звичайно буде стиратися краска або тут, або якщо ось цей столик нижче, то буде стиратися краска ось тут. Даже не спорю, а якщо чітко виставлено в одну лінію один і другий подаючий столик, то краска буде от стиратися тільки в цих точках дотику. Все, більше ніде краска не буде стиратися. Це вже хіба що це ребро жорсткості настільки стреться, що вже воно буде аж сюди, доска йти по цьому, то тоді так, а в іначих випадках ні. Так, не переключайтеся. Далі я буду показувати, як я його збираю. Розмір в мене буде даного туалета 80 ширина, 2 висота і 90 глибина. Він буде безкаркасний, модульного типу. Тобто він буде фактично розбірний. Його можна при бажанні розібрати і навіть відправляти поштою. Так, зараз буду показувати, як збираю його. Ось така кількість тирси вийшла. Так, ще кому, якщо цікаво, десь на один туалет таких розмірів йде близько 0,35-0,4 куба дерева. Роблю його з дерева сосна. Продовжуємо збирати туалет. Збираємо бокову стінку. Висота у нас буде 2, на уклон 1,95 м. Що ми робимо? Скручуємо низом під 90, ставимо мітку 95 і з цієї сторони 95. Беру ось такі саморобні струбцинки, піджимаю плотно.
І закручуємо на 45 саморізи. Ставимо обов'язково по міточках. І по такому принципу ми робимо другу стінку, тільки в дзеркальному відображенні. І задню стінку ми робимо по висоті 1,95 м. Так, ось коли ми зробили три стінки, дві бокових і одну задню по розмірах, ми їх скручуємо докупи в ось такому положенні. Скручуємо на 80 саморізи в торц, іменно де йде рейка. Зверху зв'язуємо досками 100 на 25 низ і верх. І далі ще в такому положенні ми робимо дах. І потім перевертаємо його в вертикальне положення. І вже в вертикальному положенні ми робимо двері, і всю внутрішню частину. Не переключайтеся, далі буде цікавіше. Показую, що на даному етапі вже зроблено. Зроблено у нас дах. Дах сплошною доскою забитий, тому що під м'яку кровлю. Далі накручуємо ось дві доски по вертикалі, по довжині. Сюди додаємо по брусочку для усилення, бо тут будуть зависи крутитися. Також на цьому етапі ще робимо пол. Зараз покажу, яка м'яка кровля. Ось така гарна м'яка кровля вийшла. І далі ми вже перевертаємо його вертикально. Робимо двері і всі внутрішні частини. Так, ось готовий вже повністю туалет. Зараз показую, розказую все детально, що було зроблено далі. Так, відкриваємо туалет, ручечка, двері. Ось такі. І ось як у нас виглядає серединка. Серединки у нас тут бомбезно. Ось полочка для туалетного паперу. Все вишліфовано, фасочка снята. Ручечки і поручні теж вишліфовані, фасочка снята. Спинка вишліфована, фасочка снята. Ось такий стульчак. Він відкривається для того, щоб доставати відро. Отвір вирізаний під стандартний обідок унітаза. Так що при бажанні можна поставити м'який обідок з кришкою. Ось такі получилися стіночки. Фактично ніде немає щілин. Все плотно підігнано. Ну, з часом, то, звісно, воно може розсохнутися, тому що під дією атмосферних впливів, але все рівно ж дуже чітко все підігнано, все вишліфовано, гладенько.
Відкривається. Розміри внутрішні кажу. Внутрішні розміри получилися 75 ширина і 80, і 90 глибина, і висота 2, і в дальньому куту 1,95 м. Так, ось так закривається. Таких три отвора зробив для того, щоб світло попадало і провітрення було. Ось дивіться, які ідеальні зазорчики на дверях. Зазорчики поробив по 3 мм. Ось як він виглядає. Тут ще зробив з двох сторін типу вітрових планок, щоб не задирало вітром м'яку крівлю. Ось такий результат. Можете прокоментувати, наскільки б ви оцінили такий туалет, що в грошовому еквіваленті, що в оціночному. Все, всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на мій канал, коментувати і ставити вподобайки. До побачення.